Про головне події в Харкові та області 25 грудня. Російська армія продовжує нищити енергетику Харківщини. Терор тривав на святвечір і Різдво. Уночі два каби вдарили по Дергачах, повідомив начальник місцевої МВА В'ячеслав Задоренко. Ворог пошкодив об'єкт енергетичної інфраструктури та приватне підприємство. Обійшлося без постраждалих. Задоренко наголосив, що це був перший удар авіабомбами по місту за 10 місяців. Він прямо пов'язав атаку на енергетичну інфраструктуру зі зниженням температури. Це створює додаткову загрозу для населення. Критична інфраструктура на прицілі і в Харкові. Росіяни вчора не обмежилися двома ранковими серіями ударів по ТЕЦ. Ввечері в місті знову лунали вибухи. Обласна прокуратура повідомила про три влучання. Дві молнії прилетіли по Слобідському району, ракета по Шевченківському. Там опіки отримав охоронець 59 років. Мер міста Ігор Терехов відзначив, що ворог хоче зруйнувати енергоострів, який Харків створював останні роки. В етері нацмарафону сьогодні міський голова повідомив, були влучання у дві котельні та насосну станцію. Комунальники працювали всю ніч. Наразі в місті здебільшого працює електричний транспорт. Немає трамваїв і тролейбусів лише на деяких маршрутах, які знеструмлені після прильотів по ТЕЦ. Тривають відключення світла. Різдвяні богослужіння відбулися в храмах Харківщини. Традиційно молебень у храмі святого Іоанна Богослова в Харкові провів архієпископ Харківський Слобожанський Митрофан. Він привітав вірян і наголосив: Різдво нагадує всім нам, що світло завжди перемагає темряву. Правда неправду, а любов ненависть. Тож архієпископ закликав українців бути носіями світла. Снігопади йдуть на Харківщину. Регіональний центр із гідрометеорології попередив про зміну погодних умов у місті та області. Усе розпочнеться уже цієї ночі. Протягом 26-29 грудня в регіоні прогнозують сніг місцями значний, а також хуртовину й ожеледицю на дорогах. Окремо попереджають про потужні пориви вітру завтра, 26 грудня. Швидкість вітру сягатиме до 20 метрів на секунду. За прогнозом, унаслідок різкого самоствердження зими утвориться сніговий покрив висотою 5-10 сантиметрів, місцями до 15. І швидко це все не розтане, прогнозують мороз. Удень від 1 до 6 градусів із позначкою мінус, уночі від 3 до 8. Водіїв і пішоходів закликають у ці дні бути максимально обережними. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!